Отже, розберемо правила читання літери A. У відкритому складі, нагадаю, це склад, який закінчується на голосну літеру А, О, У. Ми читаємо літеру A як в алфавіті. Вона завжди читається як в алфавіті. Тобто в алфавіті A і читаємо A. Дивимось сюди. Name. Це слово складається з двох складів. І перший склад, він відкритий, тому що він закінчується на голосну, в даному випадку на A, і вона читається Name. Нагадаю, що коли буква І стоїть в кінці, ми ніколи її не читаємо, тому що вона називається німа І. Отже, повторюємо за мною. Name, take, cake, make, late, plane. Далі. Літера A у закритому складі – це той склад, який закінчується на приголосну, читається як широкий звук Е. Щоб сказати цю літеру, відкрийте рот, ніби сказати А, а замість цього скажіть, не закриваючи рот, Е. Fat, cat, rat, man, bed, sad. Далі A плюс R читається як довгий звук R. Car, far, farm, dark, hard, star.